Тут колись було велике, красиве озеро. Зараз воно всохло. От і я так дивлюсь на це і думаю про наш Київводоканал, який був величним, а зараз дуже і дуже всох, але перетворився водночас в шантажиста. Київводоканал наїхав на мешканців Ж К «Казка» і зажадав укладення з ним якихось договорів щодо обслуговування. Але наїхав не на керуючу компанію, з якою він три роки так і не зміг ні про що домовитися, вони їх кидали і наліво, і направо, а наїхав на мешканців. Зголосився підписати договір, за яким мешканці брали на себе якісь зобов'язання. Не забудовник, який продав мешканцям ці е, квартири, не керуюча компанія від цього забудовника, яка так і не виконала умови повноцінного приєднання до Київводоканалу. Київводоканал пригрозився позбавити мешканців води під час воєнного стану. Протизаконно шантажуючи, спробував виправити свої помилки, за які мав би нести серйозну відповідальність разом з керуючою компанією.